Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Богданом Янківом та командою 7eminar.com. Сьогодні будемо говорити про автоматичний обмін податковою інформацією по угоді CRS. 20 березня 2023 року було проголосовано законопроект 8131, який впроваджує автоматичний обмін податковою інформацією по угоді CRS. Проект став законом 2970 та буде набувати чинності поступово. Старт збору податкової інформації почнеться 1 липня 2023 року, а перший обмін відбудеться вже осінню 2024 року. Україна передасть інформацію з 1 липня 2023 року по 31 грудня 2023 року та теж отримає інформацію за цей період з-за кордону. Під податковою інформацією мається на увазі стан фінансових рахунків українців за кордоном. Водночас Україна передасть інформацію про стан фінансових рахунків іноземців в Україні і передасть їх в країну податкового резидентства. Базово та дуже важливо для аналізу угоди CRS треба розуміти про офіційний сайт Організації економічної співпраці та співробітництва, яка має штаб-квартиру у Франції. На цьому сайті, скріншот з якого ви бачите на екрані, ви зможете дізнатися багато корисної та цікавої інформації, яка якраз і стосується угоди CRS та обміну інформацією. Проте зможете також ідентифікувати дві важливі речі. А саме, по-перше, країни, які входять в автоматичний обмін податковою інформацією, а також інформацію про правила визначення вашого чи вашого знайомого податкового резидентства в кожній з цих країн. Адже автоматичний обмін податковою інформацією, він відбувається лише якраз про податкового нерезидента. Тобто Україна про українців інформацію за кордон передавати не буде за умови, якщо вони не є податковими резидентами іншої країни. Аналогічно візьмемо, наприклад, з умовною Німеччиною. Вона не буде видавати інформацію про німців до того моменту, поки німець не стане податковим резидентом якоїсь іншої країни, і відповідно туди потрібно буде передати тоді інформацію. Водночас, якщо український банк дізнається про те, що ви є паралельно податковим резидентом іншої країни, він буде зобов'язаний, буде змушений звітувати про вас по стандарту CRS, та країна вашого податкового резидентства таким чином зможе дізнатися про баланс ваших рахунків в Україні. Станом на зараз, у зв'язку з воєнним станом, багато українців отримали тимчасовий захист за кордоном і волею-неволею перебувають в інших державах за межами України. А це, в свою чергу, означає, що держави їх перебування зможуть передати інформацію про їх фінансові рахунки в Україну, а Україна, в свою чергу, зможе цікавитися про сплату податків з цих доходів, які українці отримують на іноземні рахунки.
Зверну увагу, що автоматичний обмін податковою інформацією стосується не лише фізичних осіб, але і юридичних осіб. Тобто уявімо, якщо у юридичної особи є філія чи представництво за кордоном, то про доходи цієї філії будуть передавати інформацію в країну податкового резидентства її материнської компанії. В першому розділі стандартів обміну податковою інформацією дається конкретний чіткий перелік даних, що будуть передаватися під час обміну. Фінансові організації будуть передавати ім'я власника рахунку, його податковий номер країни основного податкового резидентства, дату народження, а також адресу прописки, номер рахунку, найменування фінансової установи, в якій відкритий цей рахунок, і, що важливо, будуть повідомляти про залишок рахунку на кінець року або вартість активів на цьому рахунку. Крім того, уточнюю, що згідно стандартів податкової звітності за угодою CRS є так звані рахунки з низькою вартістю, на яких баланс менше 1 мільйона доларів, а також рахунки з високою вартістю, де баланс вищий 1 мільйона доларів. Так от, обмін буде відбуватися про рахунки із низькою і з високою вартістю, проте різниця в тому, що об'єм інформації, який передається про рахунки з високою вартістю, буде більший. Рахунки з низькою вартістю будуть перевіряти на предмет актуальності місця проживання, що допоможе в першу чергу визначити країну резидентства. Будуть перевіряти поштову адресу, номери телефонів, також будуть з'ясовувати наявність довіреностей на розпорядження цим рахунків. Рахунки, в свою чергу, з високою вартістю будуть перевіряти більш ретельніше. Крім того, всього, що я ще назвав, банк чи фінансова організація буде запитувати про документи про податкове резидентство, перевіряти поштову адресу та номери телефонів, це очевидно, ну і наявність довіреностей, де уповноважуються інші особи на управління цього рахунку. Ну і крім того, до таких рахунків має бути прикріплений персональний менеджер, який має знати стан справ по такому рахунку і обґрунтовувати, звідки приходять кошти і куди вони витрачаються. Обмін податковою інформацією буде відбуватися за схемою, яку ви бачите на екрані. Фінансові організації, такі як банки, інвестиційні брокери та страхові компанії, які зареєстровані в країні, яка вступила в угоду CRS, зобов'язані звітувати про рахунки своїх клієнтів у локальну податкову. Вже локальна місцева податкова буде вносити ці дані до централізованої системи, до бази обміну податковою інформацією між країнами, і так буде робити, по суті, кожна держава, вже вони навіть так роблять, і завдяки цьому відбувається обмін між всіма державами, що є частинами угоди CRS. Очевидно, що обмін податковою інформацією потрібен для того, щоб виявити схеми із ухилення від сплати податків, коли громадянин чи бізнес певної держави відкриває рахунок за кордоном і не платить завдяки цьому податок. Україна, в свою чергу, прийняла певну корекцію до свого закону про впровадження автоматичного обміну податковою інформацією, і є наступний нюанс.
В законі є пункт 53.1.4, який говорить, що якщо станом на 31 грудня фінансового року діє воєнний стан, то кошти громадян України за кордоном, які становлять менше ніж 250 тисяч доларів, не вважаються податковою інформацією та не можуть бути використані для нарахування податків. Тобто це в певній мірі така додаткова амністія капіталу до 250 тисяч доларів, який знаходиться за кордоном, і зверну вашу увагу, що норма прописує цю суму для всіх фінансових рахунків. Тобто, якщо у вас в одному банку 150 тисяч доларів, в іншому банку 200 тисяч доларів, ви таким чином разом перевищуєте поріг цієї так званої амністії, і ваш капітал може перевірятися на предмет сплати податків. З 1 липня фінансові організації, що є частиною угоди CRS, почнуть збирати податкову інформацію для обміну нею з Україною. Україна, в свою чергу, передасть податкову інформацію за кордон. Податкову інформацію будуть передавати всі фінансові організації, такі як банки, інвестиційні брокери та страхові компанії. Перший раз Україна отримує, а також передасть податкову інформацію з вересня 2024 року, і ця інформація буде опрацьовуватися на предмет уникнення від сплати податків. Проте, якщо на кінець фінансового року діє воєнний стан, то доходи українців за кордоном, що менші 250 тисяч доларів, не будуть підставою для стягнення додаткових податків. Сподіваюсь, що тепер ви вже більш детальніше знаєте і розумієте про автоматичний обмін податковою інформацією та зможете правильно до цього підготуватися. А тим часом наша команда продовжує невтомно працювати для того, щоб і надалі підтримувати вас та надавати корисні знання. Запрошую прямо зараз приєднатися до наших каналів, які є в Viber та Телеграмі. Робіть це прямо зараз. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про нові вебінари. В каналах у вас є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на ці зміни. Посилання на канали є в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, обов'язково ставте йому лайк. А ще обов'язково натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський канал номер 1 7eminar.com. Та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові та корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей! Все буде Україна! Побачимось!